Другого Чорнобиля не буде. Думки фахівців про загрозу підриву Запорізької АЕС та чи варто хвилюватися буковинцям. Навколо загрози теракту на Запорізькій АЕС розмови не вщухають. Днями голова головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що ситуація навколо ЗАЕС ніколи не була настільки серйозною, як зараз, а план підриву окупантами АЕС вже повністю розроблений та затверджений. Та чи справді є причина для паніки, розповів команді С чотири доктор хімічних наук Юрій Халавка.
Перш за все, треба розуміти, що ну, імовірність, що там відбудеться власне ядерний вибух, практично нульова, тому що конструкція сучасних реакторів і, відповідно, обстановка, яка там є, вона, ну, в принципі, практично виключає ймовірність власне ядерного вибуху. Що може відбутися? Може відбутися пошкодження е, місць, де зберігаються або де використовуються радіоактивні речовини. Це реактори, це, відповідно, сховища, які є на території станції, також там ставки охолоджувачі тощо. Відповідно, при їх руйнуванні можуть радіоактивні речовини потрапляти в довкілля, вони можуть потрапляти в воду.
Основна небезпека для віддалених районів – це потрапляння радіації у повітря, яка з вітром і хмарами може переноситись на далекі відстані, зазначає Юрій Халавка.
От радіаційний фон один п'ятдесят п'ять, наприклад.
Та викид радіації, швидше за все, буде локальним явищем, каже науковець. А те, що хмара пилу долетить до Буковини, мало ймовірно.
І можна подивитися навіть, як він там
Та все ж, аби вона поширилась, потрібні десятки годин, а то й кілька діб. Тому час на підготовку до будь-якого сценарію у буковинців буде.
Основна порада – це, знову ж таки, слухати інформацію, слухати повідомлення служби надзвичайних ситуацій, органів влади. Раціонально мати з собою або в себе вдома захисти, наприклад, засоби захисту органів дихання. Це хороша річ, тобто ці наші респіратори, маски, які в нас є з ковіду, вони цілком в цьому плані придатні. Добре мати певний запас невеликий, можливо, продуктів герметично запакованих. Також добре мати запас води, наприклад, невеличкий теж.
Ще одна тема, яка не вщухає, це йодна профілактика. Йодид калію потрібно пити одноразово, лише після повідомлення влади, якщо у цьому є потреба, наголошують лікарі. Якщо ж все ж таки стався викид радіації, то у буковинців буде від шести до восьми годин з моменту аварії для прийому препарату. Ні в якому випадку його не можна приймати для профілактики, зауважує медикиня Наталія Свестун.
Йодид калію – це не, <clears throat> не препарат профілактики, це не препарат, який захищає людину від радіації. Це захист щитоподібної залози від попадання радіаційного йоду. Все. Тому я прошу вас, будь ласка, зверніть увагу на те, що ми не приймаємо препарат, як коли собі захотіли. Другий момент, цей препарат не приймається після сорока років.
Наталія Свестун каже, йодидом калію забезпечені, медзаклади області готові до будь-якого розвитку подій.
Також у нас є наказ від Департаменту охорони здоров'я Про маршрут нашого пацієнта, якщо є якесь отруєння радіацією. Наші заклади готові, антидоти у нас є, екстрена медична допомога забезпечена.
Препарат можна отримати у сімейного лікаря, у приймальному покої лікарень чи в аптеках. Медикиня наголошує, першочергові гігієнічні заходи вбережуть нас від радіаційного пилу. Та головне – не панікувати та дотримуватись інструкцій від влади. Любов Копоть, Сергій Третяк та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.